У Кам'янці-Подільському на території міської лікарні відбулося освячення надкупольного хреста, відновленого храму святого Пантелеймона Цілителя. Відомо, що у тисяча вісімсот сімдесят шостому році була збудована сама лікарня на кошти громади, де одразу відкрили повивальну школу, адже навчання медичних працівників супроводжувалося духовною підготовкою. Саме тому через сім років на цій території з'явилася церква святого Пантелеймона Цілителя.
Тривалий час ця церква не функціонувала, і два роки назад була відновлена історична спадщина, і на її території відновилася ця церква святого Пантелеймона. І ми дуже раді, що церква відновлює своє місце, оскільки це не просто будівля, а це місце, де хворі знаходять зцілення, вихід з ситуації, а лікарі, медичні сестри і ми, викладачі, черпаємо натхнення і можемо проводити свою педагогічну діяльність ще і разом з Божим благословенням.
Свого часу церква займала фасадну частину будівлі, а теперішня актова зала фахового медичного коледжу була її куполом. Відродити духовність цього місця взялася Православна церква України. Надкупольний хрест освятив архієпископ Герман, який наголосив, що попереду ще внутрішні роботи та освячення самого храму.
Ми плануємо, звичайно, з Божою допомогою закінчити деякі внутрішні роботи і в скорому часі освятити храм, щоб тут відбувалися вже регулярні богослужіння. Традиційно при лікарнях завжди були каплиці, храми, і ми відроджуємо цю благочестиву традицію. Знаємо і впевнені, що як до колодязя з живою водою, так і до цього храму будуть приходити люди.
Настоятель храму каже, що святиня функціонує понад два місяці. Він вірить, що це місце стане для людей осередком душевного спокою, розради і духовного відродження.
Тут був храм на честь мученика і цілителя Пантелеймона. Сьогодні відновлюється історична справедливість. Храм уже функціонує майже два місяці. Щочетверга ми служимо молебен за живих і спочилих, особливо за хворих. Надіюсь, що люди, які сюди приходять і прийдуть, знайдуть тут і втіху, і зцілення, і життєве, і духовне натхнення.
Усі, хто долучився до відновлення святині, були відзначені подяками та грамотами. Ця подія об'єднала громаду навколо спільної мети – відродження віри та історичної пам'яті. Анна Паюк, Перший Подільський.